Я не бачу так далеко.
Як не бачиш?
Дайте Віталіку Патолюку слово.
Знімайте більше Патуляка.
Патуляк найкращий.
Патуляк топ.
Можна більше Патуляка в кадрі.
Дмитрух найкращий.
Знімайте більше Патуляка.
Дмитруха заявити.
Чому так мало Патуляка? Візьміть інтерв'ю. Ну так візьміть, то до тебе, бачиш, люди пишуть.
Ну, одним словом, шановні туристи, ви розумієте, ви просто, ми виконуємо. Чим більше коментарів, тим більше буде всякого цікавого.
Буде, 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 буде.
Буде, все буде.
Буде Патуляка інтерв'ю.
Михайло Михайлович дає добро.
І після завтрашньої гри, і в кінці сезону. Коли ще на Новий рік може вас привітати.
Пишіть, кому треба якісь привітання, це ми сам
Та особисто від футболіста організуємо.
організуємо.
Навіть відкритку вислимо.
Все. Ну що ж, друзі, вітаю вас на каналі Футбольний клуб Куликів-Білка. Патуляк топ. Чому так мало Патуляка? Візьміть інтерв'ю Патуляка. Чому його так мало в кадрі? Патуляк найкращий. Так ви пишете в коментарях, засипали наш канал. Ну що ж, а чи сьогодні буде багато в кадрі Віталія Патуляка? Ви можете дізнатися тільки тоді, коли подивитесь це з відео. Тож гарного вам перегляду і за традицією, щоб дізнатися, чи воно закінчиться, давайте розпочнемо.
Знімай, знімай. Пума, якщо щось, Пума, зв'яжіться зі мною.
Знімаю.
<laughs>
Хто, ти поїш перший?
Пума, Пума, зв'яжіться зі мною за такі голи. На, Дімон!
А ну давай. Та ти що? А що скажеш про сейв, Діма?
Не перевершення, але Пума, зв'яжіться. Пума. Напишіть.
Ну, друзі, настав той момент. Ви нам пишете, де Патуляк, чому його так мало, де Віталік, що він топ, що він найкращий, тому подібне. Дивіться, ви просите, ми робимо. Більше коментарів, більше буде того всього. То не я, то все люди. Хочу, щоб ти щось сказав.
Подписчики.
Підписчики, вони хочуть тебе бачити, хочуть, як то кажуть, хочуть хліба і видовища. Люди за тебе пишуть, скажи їм щось.
Дякую, хто цікавиться. Я з вами не дуже люблю камеру, але пишіть, цікавтесь, кого ви ще хочете побачити і все.
Нормально. А тепер, знаєш, люди то молодці пишуть, я теж хочу задати питання. Ти мені скажи, хто твій кумир?
Мій Ібрагімович.
Нічого собі. <laughs> Ну, я чесно, я думаю, якийсь там Неймар, Рональдіньо, так як ти знаєш, любиш фінтити, то Ібрагімович, нічого собі цікаво. А за яку команду вболіваєш?
Баварія.
Баварія?
Машина. Дуже серйозно.
Ібрагімович, машина. Баварія, машина. Ну, взагалі фантастично. А, друзі, якщо хочете, щоб я ще якісь питання задав Віталіку, ви напишіть в коментарях і обов'язково ми на них дамо відповідь. Правильно?
Да, все вірно.
Все. Ну а ми зараз готуємося, тому що нам ще треба куди їхати? Правильно, на виїзд Івано-Франківськ. З Реверою 1908 будемо грати. Ну ви нас підтримуйте, вболівайте і побачимося у Франківську. Правильно?
Все вірно. Всім па-па.
Добрий ранок. І все, він пішов зразу на задній хід. Отак стій.
Та нормально, гриби, блядь, всі з такими йдуть ножами, це ловлять, ходять з ножами, Виїжджають, їх маринувати.
Ти прикинь? Ти прикинь, блядь?
Скажи людям, що робиться. Настав новий день.
Нормально.
Ага.
Типу тут такі, як в
Куди ми їдемо?
Ми їдемо в Івано-Франківськ.
рибалці карась.
Перевели годину. З ким будемо грати?
Ревера 1908. О, я пам'ятаю.
Нічого собі, хороша, хороша. До речі, то я, як то кажемо, в чемпіонаті остання гра в тому році, так?
Угу.
А що ви думали? Так ми зібралися. Він думав, що його фотку, я його знімаю. Шановне товариство, розпочинаємо нашу подорож. Який то тур? 12-й?
Я не знаю.
13-й? Який то тур, хто знає?
Від туру до туру йдемо.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Опять.
Серйозно, я нічого не їв.
Я теж нічого не їв.
А як ви так їхали?
Я теж не їв ніхера.
<laughs> Та тихо, тихо.
Ти так не жартуй, ти так не жартуй з пацанами.
Все буде. Буде ще цей, шоколадка і банани.
Привіт.
Якби так в натурі не снідає, я би не міг рано. Я
I didn't wanna see you when you came home.
'Cause you always try to hurt me and that's so low.
Одним словом, ми зупинилися, тому що у нашому автобусі пропали тормоза чи щось таке, от не знаємо, що сталося. Їхати то їде, а тормозів нема. Далі нам небезпечно їхати. І де ми стоїмо, будь ласочка, от. Візит центр Галич, welcome центр Галич. Ми в Галичі їхали ще до стадіону, до Франківська далеко. Що товариство, що я вам скажу. Залишайтесь з нами на каналі і дивіться, чим воно все закінчиться.
Ну все, я підтверджую, що 100%. Десь команда за 10 хвилин приїде зараз їхня і це. А назад нам. Тарас, ну якщо вони приїдуть, хай їдуть, бо ми стали, все. А, вже є автобус? Все, давай, ми чекаємо. Ага, добре, добре. А сюди їде автобус знову, та й
Але, коротше, приїде за нами зараз другий автобус, вони Франківськ доберуться на їхньому автобусі, а назад що?
Одним словом, питання рішилося, автобус далі не їде.
Скільки нас є тут людей?
Зараз ми чекаємо на другий автобус, який нас забирає, ми поїдемо далі на ігру. Ну, <clears throat> таке воно є, як то кажуть, що нас не буває, то робить нас сильнішими.
Що він каже, зараз нереально буде зробити.
Рухаємося далі, це нас точно не зламає, а грати ми маємо.
Дивись, бачиш, Назарко несе. Ще. Ти на гру, братан. О, та стій. Вогняно сталеві.
Сідайте з нами.
Куда?
Та куди вас завеземо?
На війну йдете чи що?
<laughs> Добрий день.
Та є, Дмитро. Я не знаю, хто би.
Богданович за тобою питається.
Де він є, немає.
Немає там.
Де та сумка?
Нові місця.
Сьогодні контенту назбираю.
Да, тільки.
Завжди просто голи, голи емоції.
Ну, я просто ще не бачив вас в такому автобусі, тому мушу познімати.
В автобусі вогняно-сталевих.
Ну, чекай. Нас приїхали, забрали, то вже добре. Молодь щось в телефонах сидить. Та ясно, що їм тут цікаво, що в нас відбувається. Книжки вже читають, не читають. Що скажеш?
Нічого, дякую, що допомогли.
Ну, нормально, гарно, ні, правда? Де здоровечко нашим суперникам?
А що? І таке буває?
Це життя, ніхто не застрахований, правильно?
100%, ну а що?
Головне, що є ферплей, бачиш? Помогли, помогли.
Файно, файно. Помогли. Так. Та ясно, там якісь новини про Дніпро 1, напевно, дивиться.
Дніпро розпалось, на жаль. На жаль, на жаль.
Бомбардіри.
Що, Любчик, що?
Та я не знаю.
Що ти не знаєш?
Як тобі?
Що саме?
Комфортно їхати?
Ну, нашому краще.
Краще?
Так, чуть-чуть так. Асфальт чуть цікавіше.
Ну, але добре, що так.
Приємніше. Та 100%.
Одним словом, товариство, то, що ви бачите, а ми то відчуваємо. Їдемо далі. Як то кажуть, я спускаюся всередину тунелю чи куди, щоб собі сісти і сказати вам два слова. Коротше, товариство, як би не було, але ми рухаємося і їдемо. Які перешкоди би перед нами не стояли, ми всіх їх обходимо. І будемо боротися за наші три очки. Поїхали з нами.
Дякую Богу, що, блядь, автобус дали.
Холодно.
Змерз, Володимирович?
Мерзло, в автобусі так тепло було.
Ну то чекай. Вам, Володимир, не цей самий. Не холодно, гаряче. Молода кров. Бомбардір, що там маєш цікавого? А ну, Володимир зразу загріється з тими желейками 100%.
4, більше не брати.
Більше не брати, то на душу. Так, щоб ви вже не писали, де є Патоляк, будь ласка, я в кадрі.
На базі я вічно.
Не переживайте, зразу вже щось шукає, бінти, все, що треба.
А де протокол поставили?
Ясно, давайте довго не цей. Не затримувати, швидше вийдемо на розминку. І саме основне, те, що ми просили, щоб ми це виконували. Поле ви бачили? Чесно, я думав, що гірше буде. Можна на ньому грати в футбол. І те, що ми цілий тиждень над чим ми працювали, значить, це і виконували. Строго зіграти по стандарту. Бо чесно, ну, вже трохи вирости чуть на мені. Кожну гру ми маємо отримати щось з стандарту. Значить, ми не концентровано граємо. Грають вони в три. Це, що ми просили. Дань, от в цю зону. От в цю зону. Нікіта і Пат. Ви повинні туди бігти. Пат, Нікіта.
Бігти. Не трусити, а бігти. В отбор, значить, ми біжимо в нього, забираємо м'яч. Тож ви постійно щось там підкрадаєтесь. Швидше все робити, швидше на футбольному полі. І ще один момент, то що ми завжди, завжди просимо, але ви не робите. Є ударна зона, ви ще шукаєте фланги. Бийте по воротах. Бийте по воротах. Василій, є щось?
<clears throat> Я два слова буквально по настрою на гру, то що Іванович сказав. Пацани, заключна гра, ну, можна сказати, того року, да, сезон. Кубок то вже інше питання. І ми сьогодні не маємо права загубити очки, чесно. Не може бути ж після гри якихось там оправдань, я хотів, руку підняв, такі ні. Ми суперника поважаємо, але треба поважати і себе. Тому сьогодні ми любою ціною, правдами, неправдами, ми маємо забрати звідси 3 очка. Щоб ми могли ще далі потім боротися за якісь задачі, а не просто болтатися як говно десь там, не хочу казати де. Тому кожен має зрозуміти відповідальність цієї гри. Ще поки є час до виходу на поле, ще маєте час себе налаштувати. Я кажу, щоб потім не було такого, що ми опять тут після гри сидимо в роздівалці і говоримо про нефутбольні речі. Один за одного, як одна команда, один кулак. І все. Давай, мужики.
Давай. Коли виходимо?
Дуже швидко переодіваємося, буквально маєте 15 хвилин.
Да.
Пацани, я ще раз повторю, що сказав, ми не маємо права сьогодні втратити тут очки при всій повазі до тої команди. Тому налаштовуйте, ще є півгодини, налаштовуйте. Кожен момент, кожне єдиноборство має бути вигране. Пішли, мужики, давай, давай, давай!
Давайте, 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 вже виходимо. З перших хвилин заберіть брак.
Діагональ, уважно діагональ.
Заберіть брак.
Даня, побори, Даня.
Вітя шарить,
Вітя, де ще один? Є ще один прапор?
Звідти не подає звідти.
Ні, ще були Де ти мені поставив? Мені поставив, Надя.
Між другою трійкою і першою.
Дай руку. Боковий м'яч не програвай.
Давай. Давай, мужики, з перших хвилин зразу включаємо.
Якщо бачите, позаду мене є лава запасних і прозвучав свисток від головного рефері, значить, футбол почався. Ну що ж, гарного вам перегляду і дивимося, чи воно все закінчиться за традицією.
Ти просто сам себе отут нагрузив, протягнув 700 метрів, задихнувся і назад не було сил. Віддай і все.
Назік! Блокуй звідти вже, блокуй їх!
Паш, ну покажіть йому всередину, він не має кому віддати. Ні, Нікітосі, ти трошечки нижче теж, не зависоко, вас тут багато.
Вартові, наші вболівальники, просимо.
Ми обираємо двох переможців. Долучайтеся, ваш внесок важливий.
Ну що, друзі, після першого тайму рахунок 0-0. Досить цікавий футбол. Жодна з команд не хоче поступатися. Боротьби багато, фолів багато, були моменти, могли забивати. Але нічого, ще є 45 хвилин, ще є цілий другий тайм, тому з хорошим настроєм на позитиві йдемо відпочивати. Тож, все саме цікаве залишаємо на другий тайм.
Вроді щось, блядь, ніби як є, але вроді ніфіга немає, блядь.
Завершення немає.
Завершення нема, треба, блядь.
Моменти создаємо, вроді все непогано, блядь, а завершення останньої передачі, останнього удару немає.
Давай.
Остап і Каліна. Ну, не можна, блядь, програвати другий поверх. Не можна. Вийдеш в позицію, Каліна. Ми програли і все, ми біжимо. Вони грають два нападачі. Вони все в зону просять. Тобто вони не просять нападачі. Вони тільки в зону. Значить, читайте акуратно цей момент. Остап, де потрібно сохраняти, тоді потрібно. Де не треба, там від Каліни, в Каліни є гравець, в тебе є гравець. І ти що ще сохраняєш? Для чого?
Там багато місць є, там можна создавати моменти.
Пат ще до тебе. Ми розганяємо атаку, а ти отут просиш. Тобто вони лінію садять, по чуть-чуть вони сядуть, і ти отут просиш. Сади, отут приймай м'яч, отут приймай м'яч, і тоді вже має захисник, тут вже є Даня, бігати. Ви приймаєте не то, що ми ж не граємо по якогось там, вам сказало так по шаблону, і ми так і граємо. Ні. Ви приймаєте рішення. У вас мають бути там три варіанти, про які ми говорили.
Ми мусимо віддати всіх себе там залишити на футбольному полі.
Не жалійте, пацани, все. Остання гра, останній тайм офіційної гри, останній тайм офіційної гри.
Віддайте всі себе на полі. І все буде добре. Давай. Я, блядь, понял? Ти просто дорвешся.
Прошу? Ну так. Ну що ж, бачите, футболісти зараз ще вийшли після перерви, трошки розбігалися. А Богданович, бачу, там щось зразу збирає, ті всі чайочок п'є, все як має бути. Ні, Богданович?
Вас пройти в укриття. Ваша безпека важлива.
Слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Мій?
Що, де ви?
Ну, чоловік мій, це ж його родина, я не знаю, батьківщина.
Та? Він приїхав на свою батьківщину?
Так, я Іванов, ну так, він в мене прикріпить.
Він звідси, з Франківщини? Та? То нормально. Слухайте, він як вдома себе почуває?
Так, так, так.
Тому сказати, ми в гості не приїхали, ми приїхали додому.
Я ж кажу, ми майже вдома, майже вдома.
Майже вдома. Васильович, то давай ще нам
Але підтримуємо все ж таки свою улюблену команду Куликів.
білка.
І ви з нами, я надіюсь, там. Ото уподобайками, лайками, коментом це провіримо.
І підпискою.
Підписку обов'язково.
Ну, а чо ні?
Бо це якби оцінка тої роботи, що тут зреш ти бігаєш.
Щось робіть, щось робіть, або не чорне робіть. Давай, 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 давай на Васильовича, давай, все.
Давай, Васильович, давай, все.
Став Васильович.
Все, говорить, що там було, що там було?
Ну от.
А мій чоловік не бреше, він знає, бо він є професіонал. Це на минуточку серйозний футболіст.
От. От і все, бачите, ми щось побачили. Ви то знаєте, чи не побачили, тому що бо ми говоримо, а по-друге, або ви ще не підписаний канал.
Бо ми говоримо. <laughs> Мабуть, це ми говоримо.
Підписуйтесь.
Відбулася заміна у команді гостей.
О, як завжди.
Номер 25 Данило Пилипчук залишає межі поля. В гру вступає гравець під номером 29 Дмитро Гладкий.
Хто?
Він, ну він не Дмитро, він Олег, але то нічого.
Дмитро? Він Вова.
Він Володя.
Ну, і мене, ладно, а ти куди?
Ладно.
Ти куди?
Та ні, то я хотів. Тихо, так.
Володічка, ти бачиш, треба проявляти знову себе, тому що забувають твої імена.
Хай вибить м'яч.
Ну що тут таке, а?
Короче, Дмитро, Олег, Володя вийшов на поле гладкий. І Ну що ж, в нашому поєдинку так ми і не побачили голів. Було багато моментів, можна було і забивати, можна було також і пропускати. Ну, але, на жаль, сьогодні вертаємося додому з одним очком. Якось так. Якось так закінчилося. Всі хотіли перемогти, всі старалися, всі виклалися на повну, але маємо те, що маємо, по нулям.
Є всі? Все, дякую за гру, за той, як то кажуть, такий недовгий, короткий наш тільки початок шляху в професійному футболі. Ви побачили, де в нас є мінуса, де плюси. Десь, напевно, все ж таки там наш на сьогоднішній день результат таблиці десь, напевно, відображає цей рівень, який в нас є. Хотілося б чуть-чуть кращого, але не так, як тут, я думаю, не так все плачевно, як може хтось там собі там подумав. По грі сьогоднішній забракло нам гола, чесно. Так, по самовіддачі, по грі навіть особливо таких претензій, чесно, не можу щось там комусь там сказати, особливо по самовіддачі. Голи, ну, це вже, як то кажуть, таке якість, як я це називаю якість, десь нам чуть її не хватило. А так, в принципі, ще раз дякую за гру. Молодці.